Активна підготовка до нового опалювального сезону 2024-2025, який, за багатьма прогнозами, буде надскладний та важкий. Причина – постійні обстріли та руйнування великої частки енергетичних об'єктів в Україні. Міжнародний фонд ООН ЮНІСЕФ є одним з партнерів в цьому відповідальному процесі. Загалом від цієї організації місто отримало більше 7 кілометрів труб різного діаметру загальною вагою в майже 700 тонн.
Is facing.
Є колосальний тиск і труднощі з інфраструктурною складовою, пов'язаною з тим, що є постійні удари і атаки по об'єктам інфраструктури. Починаючи з березня, ми розпочали цей проєкт з міською владою по модернізації тепломереж для того, щоб підвищити коефіцієнт ізоляції, щоб зберегти більше тепла в трубах і для того, щоб було легше постачати тепло до кінцевих споживачів. Те, що ми бачимо тут і по місту загалом, є результатом прекрасної роботи міської влади, Криворіжтепломережі з імплементації таких важливих і масштабних проєктів.
Для пані Лючі, очільниці Нью-Йоркського офісу гуманітарних програм Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, це перший робочий візит до Кривого Рогу та України загалом. Відвідини проєктів, які реалізуються в життя в кооперації з міською владою, по собі залишили приємні враження. А особливо те, що піклування про мешканців міста і особлива увага дітям є пріоритетами впроваджуваних програм, а тому продовження далі буде.
And I was really
Я насправді дуже вражена тією налаштованістю рішучою і тією віддачею, яку демонструє міська влада по відношенню до дітей. Звичайно, сьогодні накладає дуже великий слід на дітях, на їхньому житті, і доступ до базової інфраструктури дуже важливий. Тому всі ці проєкти, які ми реалізуємо з міською владою тут, у Кривому Розі, мають надзвичайне значення для життя дітей. І ми в подальшому будемо лише поглиблювати співпрацю з міською владою, з мером безпосередньо, з його командою.
Цьогоріч в планах комунальної теплогенеруючої компанії «Криворіжтепломережа» замінити більше 21 кілометра труб, а ще ремонт та заміна обладнання, придбання генераторів для потреб котельних, будівництво когенераційних установок для вироблення електроенергії та тепла. Необхідну фінансову підтримку надає міський бюджет, але поміч від міжнародних партнерів є додатковим стимулом для підготовчої роботи тепловиків.
Ми продовжуємо готувати місто до опалювального сезону, і тому ви бачите багато переритих місць, де ми перекладаємо труби, ремонтуємо наші котельні, і в цьому нам теж допомагає міжнародна спільнота, ООН, UNICEF. І зараз от ми показуємо їм, як ми вкладаємо труби, котрі майже 7 кілометрів труб, це за рахунок ООН, UNICEF.
Основний обсяг робіт з підготовки до нового опалювального сезону 2024-2025 планують виконати безпосередньо до його початку. Фахівці тепломережі докладають максимум зусиль попри значний брак кадрів, проблеми в енергетичному сегменті та аномальну спеку, яка нині стоїть в Україні. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.